З лімфою підходить.
Русско, русскоговорящий.
Так. Ну, в мене якраз зараз, до речі, наступну серію я пишу.
Він ще не говорив.
От ти смієшся, а мені треба, от може ви мені допоможете згадати якісь такі меми, які російське телебачення про нас, ну, взагалі російські медіа.
Я, я тобі писав вчора, до речі, там.
Та, от щось, щось таке, розп'ятий мальчик, що там було, візитка Яроша, яка збила Боїнг, да, типа, ем, що там ще?
Наколотий подросток, наколотий подросток.
А? А, наколотий подросток.
Раби сня, сняли з поїзда, забрали в Нацгвардію.
А, да, два раба і клаптик землі.
То що це, це, це взагалі було
О, сняли з поїзда, забрали в Нацгвардію, це теж.
А новий прикол, що в
обалденно.
Старушку эпилептичку изнасиловали, типа.
Румунії.
О, да. Оце, оце я навіть не знаю, це навіть мені страшно от писати, типу, на клавіші.
Це, чуєш?
Землетрус у Румунії, той, що був, то то були підземні випробування атомної зброї, що загинуло тридцять
А, а.
А, фосфорні бомби.
тисяч народу і тридцять солдатів.
Про жіночку, оту, що з епілептикою, то хай кум твій краще напише, в нього отак вийде.
Да.
А, ну добре.
Оргазм хорошо написав.
Ну, я до кума звернулася, да.
Да-да-да, я знаю.
Ну, ну тут же таке, розумієте, кожен раз, коли з'являється нова серія мультика, знаходяться нові люди, проти яких це все повстало. Коли написала про вишиватників, мені почали якісь бабусі-дисидентки писати, типу, що ви зганьбили цілі покоління українців. Ну, і мені дуже смішно, як от люди так поводяться, що на них шапка горить весь час. Ну, як себе можна от роздивитися, в принципі, в моєму персонажі? Я не знаю. Ну, тобто, ну, настільки гротескно, ну, окей, там, Штепу назвали напряму, міністра культури Л Н Р напряму, там, чи Моторолу. От Моторола, по-моєму, єдиний, хто там не грозився мене вбити, да, типу, от якось дивно.
Не написав?
Слухай, але, але в мене після твого вишиватника, я цей мультик перепостив, ти
Ранений людина.
Угу.
мені одного френда винна, він відфрендився.
Відфрендився, впізнав себе, напевно.
Да, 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 да.
А, і, до речі, по-моєму, хтось сказав, що Інститут культури позбавили ліцензії. Я надіюсь, що це не Чернобиль.
Приватний, приватний. Їх же два було.
А, а, а.
Це цей приватний квазі-інститут.
Ну він тільки на бумагах, на, на паперах тільки був, а вчились вони всі в цьому державному.
Квазі-інститут. Ага, йой.
Вони на базі
Гроші платили, а
А,
державної, але
вчились в державному.
зрозуміло.
гроші платили силу власної.
Добре. Так, бо я, бо я не, не це. Але то Поплавського теж був, ні? Чи ні?
Вони з однаковими назвами абсолютно однакові.
Вони на двоїх акціонерне товариство, комерційна фірма, яка на базі.
Ну, тобто, наступного ідея мультика, ну, це така російська школа через двадцять років, де всі в лаптях з тарганами і мишами розказують, ну, а Україна, відповідно, це вже в останньому кадрі розкривається. Я вам, я спойлером працюю, типу, розказую те, що буде в мультику. В понеділок, правда, він вийде, до п'ятниці не встигнуть. А Україна в цей час, ну, як в Футурамі десь живе, коротше. Типу, так класно, вони розказують, що це все ілюзія і це іскушення християнських отроків. От. Тому, тому да, треба придумати, а і оці всі чому меми потрібні, то вони по, ну, це таке собі навчання історії в російській школі, а, власне, здерто із оцієї вежлівої азбука, не знаю, чи ви це читали, да? Оце, що там на А антимайдану, це реально посібник для навчання шкіл, це, це не придумано, це вони самі придумали десь в Сибірі.
Да. Да, да. Це правда.
А антимайдан, Б Беркут, а, ну, П, ясно, що Путін, на Х у них храбрость.
Ага.
Причем зображена там няша-мяша Поклонская, типу, вот как храбрость, типу, да, очень такая храбрая, все там.
Храбрая.
І, і тому ясно, що таку тему пропустити не можна і треба постібатися, але от якісь такі дуже жорстокі попридумувати, ну, не передумувати, а просто переписати, дійсно. Женщина-епілептичка там, чи, ну, Нацгвардію, там, чи ще ось щось, щось таке.
Ну ти, коротше, семимильними шагами тепер рухаєшся до анафіми, да?
Ну, ясно.
Тобто розфренжування це одне, да? А тепер вже в анафіму. Ти
Ну не
Анафему, так.
прекрасно.
курить людина, не палить, надо же.
Прекрасно.
Ну, <laughs> да, да, треба ж, треба щось придумати. Да, от шкода, в мене теж був єдиний випадок цензури, з яким я зіткнулася, це коли я Кирилку хотіла постібати теж у цьому, ну там, де Адра і Ватніків, то дуже просили ні, бо керівництво канала дуже побожне і, типу, є одним зі спонсорів ем, У Пе Це Ем Пе Еф Ес Бе, як я називаю. То, то це єдине. А так, в принципі, не цензурують, і, і всій редакції подробності цікаво, коли ж всіх звільнять нарешті за те, що вони пропускають весь цей контент, який абсолютно, ну, самі розумієте, до пана Фірташа не є особливо лагідним. От.
А як же Філатов госпожа? Подавала в суд. Не, не дійшла?
Ну, на розстріл мене ж там, тому...
А, я, я знаю, що розстрілять і забрати п'ятдесят тисяч гривень.
Я не, я не скоро, да, я, я не скоро поїду на екскурсію в ел ен ер, де ен ер, чесно. Так само я не зовсім думаю, що я персона грата в Росії, але це такий один з небагатьох туристичних дестінейшенів, куди мені, в принципі, їхати особливо не хочеться. От. Хоча який-небудь там цей, господи, е, хотіла сказати Селігер, ну, Соловки, воно звучить страшно, але там, кажуть, дуже красива природа, чи якийсь там Сахалін, чи, а, чи Камчатка, тобто якось туди я придумала спосіб на Аляску, а там маленьким літачком можна прилетіти якимось. І при...
Мы не ищем легких путей.
Ну, ну що, ну мене ж не пустять по-нормальному. Там взагалі зараз кажуть, кожну людину, яка підозріло по-європейськи виглядає, зразу в Фейсбук заходять і дивляться, чи написав хоч раз Путін хуйло.
Да.
Якщо написав, то тебе не пускають.
Да. У нас, у нас пацани прилетіли в Москву і просиділи сутки з киргизами в цьому, в обезьяннику і поїхали назад.
Ну. Ага. Ну от, да.
Отомстили Валерию за то, без Британии продержали восемь часов, отомстили за вас.
Да, да, да.
Ну, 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 та ні, там, там взагалі там дуже смішно насправді це, що відбувається все. Да. А, ну, мої діти, до речі, ми теж якось сиділи, правда, пересадка була в Домодєдово сім годин в аеропорту, мої діти з усіма киргизами грали в футбол. Там такий, там був такий дуже, типу, для, для країн е, третього світу, там якийсь Таджикистан, Україна, Киргизія, тобто все, все, що могли, москалі запхали в щось таке, типу, для цих унтерменшів. Е, і дуже смішно, бо моя дитина підходить і така, дивлюся, тьотічка киргизка на мене переляканими очима дивиться, я опускаю погляд нижче, бачу, що Кора віджала в неї спрайт і згорла просто.
Чи п'є, ну нормальна дитина така. Да, безпосередньо, безпосередня дитина.
Чи, чого я не дивуюся?
От.
Ні-ні-ні, то там без садика там нормально.
Е, я не знаю, наскільки... Ми почали просто говорити про подорожі. Можете щось запитувати, бо я почну читати про дітей, ну воно, обіцяю, воно смішне. Якщо хтось хоче в домашніх умовах попере... повторити там поїздку в Індію з дітьми, одній, якій півтора року вона ледве ходить, а іншій два з половиною, в неї криза оця, знаєте, коли вони падають на землю, б'ють ногами, в них піна з рота. Типу. При цьому ти де-небудь знаходишся в монастирі і тобі кажуть, це демони виходять. Ще чуть-чуть і попустить. Ти думаєш, добре, господи, що я учив цей, що я учив хоч якусь мінімальну педагогіку. Ну, прогуляв, звісно, все в інституті, ну, ну трошечки було, так. От, і що, що можна почитати зараз? У мене тут є навіть цей. Ем... Ага, книжка підписана мною, але не подарована. От класно бути жадібною. Підписати, подарити і вкрасти. Вроді і подарив, а вроді і книжку зберіг. Да? <laughs> Десь отаке. Ем, ця книжка Baby Travel, вона, в принципі, доволі розповсюджена. Вона всюди, всюди може знайтися. А, що почитати? Що вас більше лякає? Життя дитини в наметі чи індійська гігієна? Що ви?
Ну, гі- гігієна індійська це бомба.
Давайте про гігієну. Гігієна огняна, щас почитаю зараз. сорок три. Ну, насправді це книжка про таких придурків і лаптів, як я, які, в принципі, ну, у мене психологія child-free. Я ніколи не думала, що в мене заведуться діти. І таке враження, що потім вони завелися, типу, ну, що вже з ними робити? Тому просто така збільшена базова комплектація. Є двоє дітей, є собака. Це все переміщається зі мною разом, виглядає дуже смішно. Наприклад, вчора так двоє дітей тут, і тут ще кульок великий між ними висить, а тут собака, яка нас отак от тягне. Тобто. Але головне собі запам'ятати, що таке просте правило: мої діти і мої собаки мені не заважають. От. І книжка, ну, це для тих, кому могло там не пощастити мати е, дружину чи чоловіка, яка буде таке ж саме больне на голову, яке захоче кудись їздити, там, в гори там, чи в якісь такі дикі поїздки. Тобто це, в принципі, зазвичай такий досвід когось одинака, ну, з друзями, звичайно, бо часто до мене підходять якісь тьотічки, які кажуть, от нас підриває в дорогу, а чоловік сидить вдома в треніках, їсть котлети і нікуди не хоче йти. От що робити? Чекати його, переконувати, кажу, та ні, беріть комусь, от, наприклад, в моєму випадку я просто написала на Ф Б, хто хоче зі мною в Індію, типу, і ну, написало кілька людей, я вибрала одну, яку я хоча б якось знала, типу, <laughs> що інші могли просто виявитися маньяками. От.
Так ми, так ми і поїхали. Е, насправді нічого страшного немає. Е, в Індії дуже класна медицина, е, дуже все просто, є всюди памперси, бо діти, вибачте, какають кругом, от, і все є, все дуже, ну, відносно дешево і зовсім не страшно. От, ну, наприклад, і дітей дуже люблять. От дуже багато країн, де завдяки дітям вам буде подорожувати легко, бо перед вами будуть відкриватися ті двері, які закриються перед вами, якщо ви просто такий собі серйозний дорослий, який знає, що робить. Ну і ще так само книжка для тих, ну, вона має підштовхувати до подорожі, навіть не дивлячись на те, що ми можемо не говорити жодною мовою. От, наприклад, мій кум, який, ми були в Непалі, і англійською він знав два слова «hello» і «breakfast». Все. І з нас всіх він е, найкраще комунікував з місцевими, тому що, по-перше, їхній рівень англійської приблизно співпадав з нашим. Моя трошечки була заскладна, тому я вивчила п'ять непальських слів, які мені теж вистачало. Типу, от, в принципі, так. Так, ні, хліб, дякую, не треба, нема грошей. Останнє. Це, це, цього от вистачало просто. І е,